Привіт! Мене звуть Єлизавета, і я студентка Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Сьогодні я хочу поділитися з вами новиною. У нашому університеті з'явилася нова спеціальність – міжнародні відносини. Що таке міжнародні відносини? Мабуть, це відносини між народами? Давайте подивимося словнику. Міжнародні відносини – це сукупність економічних, політичних, правових, соціальних, військових, комунікаційних та інших зв'язків і взаємовідносин між державами, політичними силами, організаціями, громадськими рухами, що діють на світовій арені. Перший крок у цих відносинах робить спеціаліст у галузі міжнародних відносин, в народі відомий як міжнародник. Зараз це одна з найактуальніших та найперспективніших професій. Ким працює міжнародник? Можна виділити такі спеціальності: юрист-міжнародник, політолог-міжнародник, політичний оглядач, посол, аташе, дипломат. І це далеко не весь перелік всіх професій. Але як стати успішним дипломатом, аташе або політичним оглядачем? За 4 роки бакалаврату студент отримує теоретичні знання та практичні навички у сфері міжнародних відносин та міжнародного права. Він досліджує зовнішньополітичні питання та поглиблено вивчає дві іноземні мови. Досконале знання іноземних мов приведе до світового ринку праці та світових зарплат. На лекціях також розкажуть, як правильно вести переговори, як висвітлювати міжнародні події, як супроводжувати міжнародні делегації, як формувати та просувати позитивний імідж держави, а також як працювати з пресою.
Вступай у Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого на спеціальність міжнародні відносини.